Увага, мої маленькі розумники і розумниці! Займемося акторським тренінгом.
Прозвучало спонукальне речення, вимовлене з особливим почуттям. А якщо ми вимовляємо речення з особливим почуттям, воно стає окличним.
Мовочко, ти хочеш сказати, що речення «займемося акторським тренінгом» є спонукальним окличним?
Так, мій друже, спонукальним за метою висловлювання і окличним за інтонацією.
Оце такої. А бувають розповідні окличні речення.
Ти не повіриш, але бувають. Щоб передати красу рідного краю, відомий український поет Павло Тичина розпочав свою поезію розповідним реченням «Не бував ти у наших краях». А коли почуття захоплення красою рідної землі переповнили поета, він вимовив «Не бував ти у наших краях».
А зараз, мовочко, я тебе таке спитаю. М, Таке спитаю, що ти і сама не знатимеш відповіді. Чи бувають речення питальні окличні?
Так, мій друже, окличне речення може бути і спонукальним, і розповідним, і питальним.
Ви подивіться тільки, яка розумниця, все знає. Тоді скажи нам, які знаки треба ставити в кінці окличних речень?
В кінці окличного речення ставити потрібно один знак. Що за знак стрункий, мов спис, він над крапкою завис, спонука до поклику, хто ж бо він?
Знак оклику. Так, здається, поняв.